Про допомогу на мільярди доларів, яку Україна отримує в осяжному майбутньому. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Джон Гілі на прес-конференції за підсумками зустрічі у форматі «Рамштайн». Британський урядовець не уточнив, які саме країни оголосили про нову допомогу.
And it's the commitments here through this contract provide the strength to achieve that peace.
Наше завдання як міністрів оборони полягає в тому, щоб передати до рук українських бійців те, що їм потрібно для боротьби, і те, що їм потрібно, щоб допомогти змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
And our job as defence ministers is to put into the hands of the Ukrainian war fighters what they need to fight and what they need to help force.
У цей вирішальний момент ми маємо активізуватися, щоб зміцнити Україну, тиснути на Путіна, щоб забезпечити мир.
Сполучені Штати Америки не розгортатимуть війська в Україні. Про це заявив міністр оборони США Піт Гегсет у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі.
A durable peace for Ukraine must include robust security guarantees to ensure that the war will not begin again.
Будь-яка гарантія безпеки має бути підкріплена боєздатними європейськими та неєвропейськими військами. Якщо ці війська будуть розгорнуті як миротворчі в Україні, в певний момент вони повинні розгортатися як частина місії, що не буде місією НАТО, і вона не повинна підпадати під дію статті п'ять на лінії зіткнення.
This must not be Minsk three point oh. That said, the United States does not believe that NATO membership for Ukraine is a realistic outcome of any peace settlement.
США не розгортатимуть війська в Україні. Довготривалий мир для України має передбачати надійні безпекові гарантії, що війна не розпочнеться знову.
Instead, any security guarantee must be backed by capable European.
Це не має бути Мінськ-три.
Захід не лише повинен зміцнювати українську армію зброєю, але й посилювати оборонну промисловість нашої держави. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус в Брюсселі перед початком чергового засідання контактної групи з питань оборони України. Почуємо.
Мета зрозуміла. Ми продовжуємо вважати, що Україна може діяти з позиції сили і прагнемо цього. Як партнери по НАТО ми хочемо зробити все можливе, щоб підтримка України тривала. Це в наших спільних трансатлантичних і міжнародних інтересах. Вигода є взаємною, адже через передачу ноу-хау між європейською та українською оборонною промисловістю партнери можуть покращити власні системи та розробки. Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини.
Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Грабський, вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Мої вітання, студія, доброго ранку.
Отже, засідання у форматі «Рамштайн», воно пройшло вперше під головуванням міністра оборони Великої Британії. На вашу думку, наскільки результативним було це засідання і як далі країни можуть взаємодіяти у цьому форматі? Тому що, за словами міністра оборони України Рустема Умєрова, чергове засідання буде, визначається поки що дата.
Ну, якщо це засідання відбулося, це вже добре. Це перше. По-друге, ми почули позиції сторін, ми почули позицію Сполучених Штатів, перш за все. А ми отримали достатньо чіткі, чіткі усвідомлення того, як і в яких масштабах буде відбуватися допомога і основні напрямки цієї допомоги.
Це дуже добре, що Велика Британія перебрала на себе поки що головування у цьому форматі, тому що ми розуміємо, що для Великої Британії пріоритетом номер один є саме європейська політика і, зокрема, те, що стосується української ситуації. Саме тому мене дуже тішить, що і від Великої Британії, і від наших натівських союзників ми одноголосно чуємо позицію, яка озвучується щодо наступного. Підтримка України має здійснюватися, і вона буде беззаперечною. Підтримка України відповідає інтересам європейських країн, і це для нас має бути найвищим пріоритетом так само, і залишається і для нас, і для них найвищим пріоритетом. Тому такі позиції не можуть не тішити, і ми маємо шукати в цьому можливості, які дозволять нам значно підсилити нашу обороноздатність і здобувати перемогу на полі бою.
Сьогодні військова підтримка <clears throat> Україні необхідна для того, аби першочергово закривати, так би мовити, оперативні потреби, які необхідні безпосередньо для того, щоб наші збройні сили могли ефективно протистояти росіянам на фронті, але також ми потребуємо стратегічних інвестицій в нашу обороноздатність, зокрема підтримку нашого військово-промислового комплексу. На вашу думку, які саме види допомоги нам необхідні як і для першого, так і для другого сьогодні?
Ну, зрозуміло, якщо ми говоримо про успіхи на полі бою, і ви абсолютно вірно виділили саме оперативні потреби, йдеться по, про забезпечення нас авіацією, що відбувається, йдеться про забезпечення нас ударними засобами і засобами доставки механізованих підрозділів та і, і забезпечення бронеміцності на полі бою, тобто йдеться про поставки танків, бронемашин, боєприпасів для артилерії. Безумовно, для прикриття наших об'єктів нам необхідно отримувати більшу кількість боєприпасів і систем протиповітряної оборони загалом. Ну і, безперечно, найважливіший момент, про який так само було згадано, це підготовка наших військовослужбовців в навчальних центрах НАТО, що гарантує, як то кажуть, їх неураження, гарантує високу якість підготовки і дозволяє нам передавати в тому числі наш бойовий досвід нашим союзникам по НАТО. Тому ми і говоримо про те, що е, такий формат, він постійно розширюється, і він не є якоюсь, знаєте, е, якимось клубом по донації України, а він є е, форматом, який забезпечує взаємовигідне співробітництво між е, різними суб'єктами Європи. Йдеться про Україну, йдеться про е, країни НАТО.
Пане Грабський, президент України Володимир Зеленський стосовно європейських миротворчих військ, сил, він зазначив, що вони будуть ефективними лише у разі їхньої масштабної присутності на території України. Мова йде про щонайменше двісті тисяч європейських миротворців у якості гарантії безпеки, але аналітики New York Times підрахували, що Це майже втричі більше, ніж уся британська армія, я цитую. І аналітики вважають це неможливим. І навіть таке скромне число європейських солдатів, як у сорок тисяч, буде важкою метою для континенту, вважають у Нью-Йорк Таймс. Наскільки це взагалі життєздатна ідея і наскільки це надійна гарантія безпеки, якщо навіть глава Пентагону говорить, що вони повинні розгортатися як частина місії, що не буде місією НАТО, і вона не повинна підпадати під дію статті п'ятої на лінії зіткнення?
Ну, ви знаєте, я, мабуть, ви по моїй реакції вже зрозуміли, я завжди дуже скептично відносився до таких форматів і щодо того, що миротворці гарантують безпеку, вибачте, ми пережили з вами Сребреницю і мало хто пам'ятає про подвиг наших миротворців у Жепі. Тобто це йдеться про те, що миротворчі сили, ну, вони можуть гарантувати, гарантувати або забезпечувати моніторинг і спостереженням за дотриманням мирних угод, але вони жодним чином не дають стовідсоткової гарантії щодо уникнення можливої агресії проти країни, яка користується миротворчими силами. Друге, я, я давно і, в принципі, ніколи не скривав, я говорив про те, що це фізично неможливо розгорнути таку місію на території України, тому що європейські країни просто фізично не мають такої кількості військ. І те, що було наведено приклад тільки Великобританії, там не тільки про війська, вся великобританська, вся британська армія має сто шістдесят шість челенджерів. Навіть якщо ми їх всіх перекинемо в Україну, як вони нам допоможуть в цій ситуації? Третє, ми говоримо про просто колосальні обсяги цієї операції, тому що тільки активна лінія фронту у нас сягає тисячу двісті кілометрів. А хто гарантуватиме, наприклад, безпеку на північних кордонах, тому що ми маємо справу з окупованою Білорусією, яка проводить, на території якої вона окупована країна, вони не, білоруси не контролюють свою державу, на якій проводяться постійні заходи бойової підготовки і так далі, і тому подібне. Тому йдеться про те, що Україна і саме Україна може стати одним з елементів гарантій безпеки як країна, ну, яка перетворена фактично на військовий табір. Коли все населення України знає свою роль і місце в збройній організації держави, і ми фактично маємо перетворитися на Ізраїль. Скажіть мені, будь ласка, які миротворчі місії є кругом Ізраїля? Їх не існує. Ізраїль існує вже протягом десятиліть. Тому такий самий формат, на жаль, на превеликий жаль, має стосуватися України. Я слабо вірю взагалі в розгортання якихось миротворчих місій на території нашої держави.
Пане Грабський, але у Ізраїлю є підтримка Сполучених Штатів і союзників, і коли іранські ракети ще не долетіли до Ізраїлю, то е, західні винищувачі їх збивають на підльоті.
А хто на ну, по-перше, це е, сталося не в один день після створення держави Ізраїля, а це напру... результат напруженої роботи дипломатів і політиків цієї країни, хто заважає нам робити те саме. Ми зараз на цьому шляху. Ми маємо робити все можливе для того, щоб позиції України були сильними. І це виражається в тому, що ми маємо забезпечити свою підтримку своїми силами за допомогою наших союзників і винайти такі формати, які гарантували нам безпеку. Давайте не забувати, що Європе, Європа все ясніше і ясніше усвідомлює пряму явну загрозу сполученої від Російської Федерації. Навіть просто прочитайте той звіт, який надала данська розвідка, яка, до речі, не має кордонів із Російською Федерацією, але і німці, і данці вже чітко усвідомлюють, коли і як може відбутися війна. І тому, коли мене питають, чи може бути розгорнутий військовий контингент інших держав, європейських, зокрема, на території України, так, він може бути розгорнутий у форматі єдиного фронту боротьби з спільним агресором. І саме це усвідомлення має бути ключовим усвідомленням в нашій, в наших меседжах, які ми доносимо до наших європейських друзів. Ми по одну сторону барикади, і саме це становить е, ту ключову позицію, яка має е, створити гарантії безпеки як для України, так і для всього цивілізованого світу в Європі.
Та й загалом, я думаю, питання, яке не потребує дискусій, де сьогодні на європейському континенті найбільш боєздатна армія перебуває, на території якої держави. Пане Грабський, ідея розміщення на території України миротворців, як правило, виникає у відповідях європейських політиках, у політиків, у їх дискусіях, коли їх питають про їх бачення того, яким чином можна забезпечити дотримання тих чи інших угод, які потенційно можуть бути укладені між Україною та Російською Федерацією. Якщо, на вашу думку, такий механізм не життєздатний через об'єктивні виклики, з якими він стикнеться просто в умовах реалій масштабу цієї війни, то, на вашу думку, які механізми, якщо ми говоримо саме про силу, можуть бути застосовані, щоб така угода дотримувалася, щоб моніторити її дотримання?
Ну, знаєте, важко сказати, тому що, ну, знов-таки, повертаючись до а, формату Ізраїля, ми бачимо, які механізми і сили там застосовані, адже не американські, не британські пілоти бомбардують, наприклад, об'єкти на території Ірану. Не американські і не а, французькі військовослужбовці контролюють а, територію Південного Лівану. Це робить сам Ізраїль. І Ізраїль, ну сам, самі розумієте, він без підтримки західних союзників навряд чи зміг вистояти в такій важкій боротьбі. І саме така підтримка має бути незаперечною, довгостроковою, ну приблизно в такому форматі, як ми маємо з Великою Британією. Подібні формати підтримки ми маємо мати від інших країн, які мають кордони з нами або які не мають кордони, але відчувають нагальну потребу в забезпеченні своєї власної безпеки інструментами України. Ну і сама Україна, як я казав, має розробляти, і, до речі, на полях Рамштайну про це говорили, своє озброєння і бойову техніку, використовуючи науково-технічний, а і інтелектуальний, і фінансовий, і матеріальний потенціал наших західних союзників для того, щоб наші ракети завдавали і або інші засоби доставки ударних засобів, завдавали болючих і незворотніх ударів країні-агресору, яка продовжує вести таку війну. І ми в цьому маємо тут беззаперечну перевагу, тому що країна-агресор не може забезпечити надійний захист своїх важливих інфраструктурних об'єктів силами та засобами П П О. Вона до такої війни не готувалася, вона не може цього зробити.
Пане Грабський, а які напрямки у виробництві зброї можуть посилити наші партнери і які саме їх можуть зацікавити?
А на сьогоднішній день ми маємо просто унікальний досвід розробки різних типів безпілотних систем. Ми маємо унікальний досвід створення різних типів бойових броньованих машин. Ми а, потребуємо надзвичайно великої підтримки з точки зору розробки засобів ураження дальньої дії. Безперечно, ключовим питанням нашої взаємодії і розвитку треба розглядається питання створення ударних повітряних сил, які забезпечують не тільки прикриття наших військ, які оперують в зоні бойових дій, а і так само контролюють повітряний простір як над Україною, так і над е, навколишніми странами. Я розумію, що це надзвичайно амбіціозний проект, але, на жаль, треба розуміти, що тільки таким способом ми можемо гарантувати нашу безпеку. Ми ніколи в житті не досягнемо е, паритету за кількістю солдат на полі бою, але ми можемо, і це досяжна мета, досягти паритету у повітрі і на морі, де противник має традиційно і історично слабкі позиції. І ми до цього маємо прагнути, ми до цього маємо йти.
Пане Грабський, особисто ви наскільки вірите, що Європа в умовах цієї турбулентності, в яку світ зараз, очевидно, заганяють політичні зміни, які насуваються з американського континенту, здатна взяти на себе відповідальність, переосмислити е, свою зовнішньополітичну стратегію, зокрема щодо забезпечення своєї безпеки шляхом підтримки України?
А у Європи немає іншого вибору, шановні друзі. Треба розуміти, на сьогоднішній день, вибачте, я іноді використовую таку аналогію, вартість вкраденого унітазу або собівартість вкраденого унітазу в Україні в рази вища, ніж Собівартість такого ж унітазу вкраденого, наприклад, в якійсь із країн Балтії. Тому вони прекрасно розуміють і підкреслюю ще раз, данці вже офіційно про це заявили, що не обов'язково Україна може стати наступною ціллю російської агресії. Тому хочуть європейці чи не хочуть, і коли справа йде про їх особисте виживання, в них іншого вибору немає. Вони мають забезпечити підтримку України і одночасно розвивати свій військово-промисловий комплекс. Або вони загинуть.
Зрештою, я думаю, у них є інструменти, які дозволяють виміряти відстань від Покровська до Варшави для того, аби усвідомити, що діяти їм треба достатньо швидко і достатньо рішуче. Сергію, дякуємо вам за ваш час. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.